Всім доброго дня! На цьому тижні ми поговоримо про ментальне здоров'я жінки та засоби, які можуть його покращити. Відповідно до Всесвітньої організації охорони здоров'я, жінки більш схильні до проблем зі своїм психічним здоров'ям протягом усього свого життя, ніж чоловіки. На це впливає коливання гормонального фону та відмінність у роботі мозку, яка впливає на сприйняття та надає жінкам підвищеної емоційності та тривожності порівняно з чоловіками. В умовах війни через постійні страхи та стрес ментальне здоров'я жінок дуже страждає. Це призводить до захворювань та емоційних зривів, які роблять жінку вразливою, позбавляють опори та щасливого життя. Тож пропоную розглянути дієві перевірені інструменти для покращення ментального здоров'я, які вплинуть на загальний стан, настрій та самопочуття. Перше. Звільніть свій простір. Дім – це місце сили кожної людини. Тому потрібно дбати про його стан, і зараз ми не про обов'язкову гігієну. Зробіть ревізію вдома по своїм речам. Знайдіть ті, які вже давно не використовуєте, ті, які перебувають в непридатному стані та багато років чекають на ремонт. Не обов'язково викидати ці речі, якщо вам складно з ними розлучитися. Адже ви можете зробити когось щасливим, подарувавши їх. Як результат, ви звільните багато місця в приміщенні, буде менше пилу та взагалі відчуєте загальну емоційну легкість, бо, як кажуть, більше в меншому. І велика кількість статей та книг про мінімалізм це неодноразово підтверджують. Друге. Подбайте про своє тіло. Я не буду приводити тут шаблонні фрази про те, що потрібно позбуватися поганих звичок, регулярно займатися спортом та планово відвідувати лікарів. Це і так зрозуміло. Але давайте поговоримо про наше дівоче. Незручне взуття, незручний одяг або білизна, які дуже гарні, можливо, не дешеві, але наше тіло відчуває дискомфорт та навіть біль, коли ми їх вдягаємо. Такі речі на перший план виводять схвалення інших, а не власне самопочуття. Зручний та комфортний одяг має значний вплив на емоційний та, як наслідок, на ментальний стан жінки. Третє. Завершіть незакриті справи, особливо ті, які подумки викликають дискомфорт. Велика кількість хвостів відчувається нашим мозком як незакриті програми, які перевантажують його та створюють певне ментальне засмічення. Ми постійно згадуємо про них, відчуваємо тривогу та смуток і, як наслідок, псуємо собі ментальне самопочуття. Навіть згадування про візит до стоматолога, який постійно відкладається, миттєво псує настрій. Розробіть план-стратегію на відведений відрізок часу та дотримуйтесь його. Кажіть собі слова підтримки після кожної закритої справи. Це підсвідомо простимулює вас швидше розв'язати й інші питання.
Четверте. Обмежте спілкування з токсичними людьми. Мені дуже хотілося би сказати: викресліть токсичних людей зі свого життя. Але, на жаль, наша реальність така, що іноді повністю себе обмежити у спілкуванні з деякими людьми неможливо. Бо це може бути колега або навіть член родини. Як собі допомогти у такому випадку? Навчайтесь розпізнавання токсичної поведінки. Іноді нам здається, що людина нам нічого такого образливого не сказала, але після спілкування в душі лишається дуже неприємне відчуття. Для розпізнавання токсиків існує велика кількість матеріалів як в літературі, так і в інтернеті. Продумайте, як можна зменшити кількість контактів з такими людьми. Навчіться відстоювати власні кордони, відкидати те, що не подобається, казати «ні» та присікати токсичну поведінку в свій бік. Так само в цьому може допомогти психолог або психологічні матеріали. У моєму минулому пості ми якраз розглядали чудову книгу з цієї теми. П'яте. Створіть власні особливі традиції. Вони будуть приємними та тільки вашими. Наприклад, кава зранку в затишній кав'ярні по дорозі на роботу щосереди. Чи, можливо, похід в кіно кожної другої суботи місяця. У всіх нас свої ідеї приємних моментів, тож продумайте свої та дотримуйтесь їх. Такі особисті плани дуже наповнюють енергією, хоч ми цього й не помічаємо, але загальний емоційний стан значно покращується. Шосте. Зробіть те, що вас цікавить, але ви ніяк не наважуєтесь спробувати. Це може бути щось спортивне, наприклад, вейкборд, йога чи пробний урок фехтування. Це зарядить вас енергією та подарує гарне самопочуття, чи, можливо, щось зі сфери мистецтв. Зараз багато автентичних студій, які створюють неймовірну, заспокійливу атмосферу та пропонують цікаві уроки. Ці 3 години творчості допоможуть зняти напругу, призупинити потік постійних думок та просто наповнить вас важливою жіночою енергією. Сьоме. Вчіться відпочивати. Робіть собі справжні вихідні. Не такі, коли весь час прибираємо, щось готуємо для родини чи вирішуємо інші важливі питання. Звісно, побут має місце бути в нашому житті. Але потрібно знаходити час і на себе. Є забавний вислів «день тюлень». Хоча насправді він має глибокий зміст. Це час, коли відпочиває наше тіло та розум. Дозволяйте собі іноді виспатися, зробити приємні косметичні процедури, смачно поснідати не на швидку руку, або зайнятися тим, що приносить радість, та присвятіть день собі. Це дозволить вам почати новий тиждень дійсно відпочившою та енергійною. Восьме. Шукайте професійну допомогу, коли це необхідно. Якщо ви відчуваєте, що у вас є проблеми з ментальним здоров'ям, не соромтесь звертатися до професійного психолога або психіатра для отримання відповідної медичної допомоги.
Важливо обговорювати з фахівцями те, що з вами відбувається, бо саме проговорення складних життєвих ситуацій та вільне вираження емоцій дозволить вам не виплескувати свій негатив на близьких, бути ментально здоровою та відчувати себе дійсно щасливою жінкою. Дуже важливим у процесі покращення свого ментального здоров'я є розуміння того, що для вас є ресурсом. Завдання кожної жінки – дбати про душевну рівновагу та не боятися в разі потреби звертатися за допомогою. Адже пускаючи на самоплив симптоми навантаження чи депресії, кожна з нас ризикує власним добробутом та можливістю жити повноцінно та щасливо. Будьте здорові та дбайте про себе. З вами була Альона Кушнір.